Господь з вами і з духом. Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи!
Того часу Ісус деяким переконаним щодо себе, ніби вони праведні, які за ніщо мають інших, розповів таку притчу. Два чоловіки піднялися до храму помолитися, один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши про себе, так молився: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі, перелюбники, або як оцей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю». А митник, здалека стоячи, не смів навіть очей звести до неба, але бив себе в груди, промовляючи: «Боже, будь милосердний до мене грішного. Кажу вам, що цей, на відміну від іншого, зійшов до свого дому оправданий, бо кожний, хто буде себе підносити, буде принижений, а той, хто буде принижувати себе, буде піднесений». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе! Продовжуючи тему радісті. Молилися ми сьогодні на початку цієї літургії, радіючи щорічному приготуванню до Великодня, перефразовую для молоді, радіючи від того, що почався Великий піст, радіючи від того, що ми не ходимо на дискотеки, радіючи від того, ставлю три крапки, кожен додасть своє, то, що ми взяли на себе, власне, в цьому часі. Просимо Тебе, Господи, щоб ми, приступаючи до пасхальних таїнств, раділи повнотою їхніх плодів. Тоді, коли ці пасхальні таїнства, про які ми говоримо, по яких ми приймаємо е, участь, будуть приносити плоди, і цих плодів буде багато, ми будемо радіти. Це як, е, наприклад, людина, яка засіяла поле, засадила огорода, і потім збирає ці плоди, вона радіє, що вона зимку проживе, хтось може зі своїми дітьми поділитися, то додати комусь, може продати і мати, власне, з цього кошти. Людина радіє. Але якби логіка цієї молитви, яку ми щойно прочитали, каже, що радість цього починається не на осені, але тоді, коли засаджується.
Тобто людина, яка засаджує землю, вона вже радіє, бо вірить, що цей, це насіння, яке сьогодні засаджує, не може не принести плід, бо Бог би був неправдомовний. Тобто ми б мали до справу з якоюсь неправдою, брехнею, якщо він не сказав, якщо ти будеш стояти на моїй стороні, я не забуду тебе. Якщо ти будеш на моїй стороні, я благословлю тебе, я поведу тебе. Людина різними способами спостерігає плоди у своєму житті. Одна людина прийшла до церкви і, е, звичайно, знайшла своє місце у спільноті, я конкретно знаю такі, і потім сказала, ну бо в нас, як приходять канікули, як приходить якийсь там час, чи то літо, не літо, нас постійно кудись возять, і ми нічого за це не платимо. Тобто плоди взагалі дуже чудово, велика радість. Що з цього виходить? Ну, ну ми їдемо, тобто є якісь певні емоції, є якісь переживання, є якась така певна радість, але чи воно є сам, якби, оцим даром, плодом само в собі? Напевно, ні. Є люди, які знаходять певні плоди у чомусь іншому. Вони кажуть, я спілкуюся з іншими людьми, я маю можливість послухати в неділю органну музику, а особливо Григоріана навіть кажуть, що в неї є такі терапевтичні навіть властивості, мене це заспокоює, і принаймні на півтижня, ну або принаймні до вівторку, я маю, скажімо таки, я не такий, ну, я спокійніше, так, можу ще якось розмовляти спокійно з людьми. Це не є ті плоди, про які говориться. Це не є ті плоди, про які говорить Господь. Е, так трапляється, що е, до храму, до однієї спільноти е, приходять люди, які насправді очікують різних плодів. Е, ми про це чули в сьогоднішньому Євангелії, коли перед Богом стоїть дві людини, але ставлення і діалог з Богом у цих людей кардинально є різним. Згадую у цьому е, такої так само думці, згадую одну людину з парафії, е, який поставив собі у житті е, таке правило е, дійсно посту, але не сорокаденного, але попросту постійного. І пам'ятаю регулярно, коли він приходив до мене, ну принаймні так щомісяця, знаю, що не тільки до мене, але до інших священиків, і говорив: отче, тридцять дев'ятий місяць посту. Ну і так далі. Так? Е, я не хочу засуджувати цю людину, е, але його це чи свідоцтво, чи, е, я би сказав, більше Констатація факта і пошуку в цьому якби плода, вона нагадувала сьогоднішнє Євангеліє. Коли фарисей стоїть перед Богом і каже: Господи, я двічі на тиждень пощуся. Кожна річ, яку я набуваю, отримую, десятина віддається тобі. Тобто, Господи, моє життя приносить великі плоди. Чи була прийнята молитва цієї людини? Ні. Уявіть собі, уявіть собі той день, коли цей фарисей має дізнатися, що все, що він вкладав і вірив, не має значення. Не має значення свічка поставлена, якщо за нею не стояла молитва. Не має значення жертва, яку людина кинула десь на дорозі, бо подивилася в кишені, якісь там були е, дрібняки, і ну, можна звільнити цю кишеню. Ми кинули бідній людині і сказали, ми їй помогли сьогодні. Не має значення, бо це таки позбувся якийсь там монет, але це не була жертва. Якщо ми той чи інший піст просто перемінили, перейшли від ковбаси на, як хтось каже, червону рибу і там чорну ікру, ну краще було залишитися при ковбасі, бо вона дешевше коштує, а оцей надлишок, різницю можна було бідному віддати. Тоді б цей піст мав більше значення. В нашому духовному житті ми знаємо, ми маємо не тільки привілей присутності Бога, коли в нас тільки є певні бонуси, коли ми йдемо і розвиваємося. Пам'ятаємо, що в духовному житті ми так само маємо ворога, який не скаже нам, людина, не ходи більше до церкви, бо ми будемо ходити до церкви. Людина, не читай більше Святого Письма. Я скажу, ні, я такого слова не прийму, бо я знаю, Святе Письмо потрібно мені для спасіння. Але він має можливість е- тихесенько, скажімо так, відводити людину в сторону, тобто тихесенько змінювати курс. Як в випадку, уявіть собі корабель, який пливе е, протягом е, довгого часу, не бачачи жодного берега. Чи ви були колись в такому плаванні, коли не бачили жодного берега, тобто в відкритому морі? Були колись? Де хто був? Е, я не знаю, я був, е, це було, я закінчив п'ятий клас, переходив в шостий клас, е, і був так в відкритому морі, е, плавав протягом двох тижнів. Е, деякі моменти, вони е, дійсно бувають якби таким, ну не знаю, як для мене, для такого підлітка, це було переляком. Немає жодного пункту віднесення, немає жодного орієнтіра. Для кого, звичайно, зірки, але що я там розуміюся на цих зірках. Звичайно, у лоцмана, у капітана є свої пристрої для цього, але просто для людини неозброєним оком немає жодних орієнтірів. Я постійно пливу прямо. Якщо людина на абсолютно рівній площині, Буде постійно йти прямо. Чи вона завжди буде йти прямо? Тобто схибить. В яку сторону? Вліво, каже, так? Бо ніби, ніби права нога е, трошки далі е, закидається. Це непомітно. Е, можливо, не у кожної людини. Е, не знаю, але так е, пам'ятаю. Тобто завжди буде якесь певне е, зміщення оцього вектора. І я не кажу, що ми геть будемо вколо ходити, бо тут з мозоком щось має, ну, бути взагалі щось не в порядку. Е, але оце зміщення вектора, воно завжди є присутнє. Що необхідно для того, щоб знову стати на правильну дорогу, знову стати на правильний вектор, мати пункти віднесення, мати постійно якісь орієнтири, до яких ми вертаємося і знову стабілізуємо оцей свій вектор, той кіль, так, який є е, там під е, човном, наприклад. Тобто ставимо в правильному напрямку і, незважаючи на бурі, е, на течії, е, на різні там супротиви, ми завжди тримаємося одного курсу. Вертаючись до сьогоднішнього Євангелія. Ісус насправді не говорить цілої, цілого, як кажуть, закулісся, так, життя цих людей. Тобто ми не знаємо, за що прийшов каятися грішник. Неправильно відразу скажу так рішення, тобто можна не пустити, можна е, грішити як завгодно, тільки треба вміти в час від часу так стук-стук-стук, Боже, я е, будь милостив мені грішному. Так, час від часу. Так, стук-стук-стук, і все вирішило. Ні, не вирішило. Е, ми не знаємо цілу справу життя цього митаря, але Бог побачив в його серці сьогодні правдиву переміну, а в житті іншої людини, яка була переконана, що його життя приносить плоди, не побачив. І тому Господь каже, що вони відійшли з храму з різними плодами. Тобто цей остатній, коли він говорить про фарисея, він здобув цей день більше. Наші плоди, які ми приносимо, вони, як в випадку блудного сина, коли ми говорили сьогодні, вони не є випадкові. Це не є щось, що відбулося конкретно сьогодні. Це щось, що живилося нашими, навіть, скажімо, такими маленькими виборами, які ми робили напередодні, які ми робили іще перед цим. Тобто наші сьогоднішні плоди, може часом це як засіванням, правда, огороду. Хтось е, понабирав всі насіння, які зустрів десь під рукою, позасівав в огороді, потім е, дивується, чому виросло не те, що б хотілося. Так? Ну, бо що засівалося, то і виросло. Е, і ці плоди це є принесенням оцього, принесенням плоду, так? Е, оці, то, що ми збираємо з огороду, це те, що ми насправді засіяли раніше.
Сьогодні є, є такий день, коли варто багатьом із нас пригадати про силу виборів. Я згідно з Конституцією України не буду говорити, правда, нічого про е, супроти так цієї політичної тиші, яка відбувається. Зрештою, ми не говоримо про це і в іншому часі, коли всі інші там е, трублять. Е, але ми постійно говоримо, про це можна говорити, що завтра ми маємо зробити певні вибори. Маємо піти і проголосувати. Е, скільки з присутніх ще не має права голосувати? Підніміть руку. Ще не має права голосувати. Добре, ну трошки є. Е, дякую. Е, інші мають, е, ті, що підняли руку, будуть мати це е, в невдовзі. Але при нагоді, власне, оцих виборів, я хочу пригадати, що ціле наше життя складається з виборів. Е, коли людина вирішує, наприклад, прогуляти якийсь урок чи лекцію, це її конкретний вибір. Ми знаємо, після цього є певні наслідки. Коли людина вирішує зробити щось іншого, це є конкретний вибір. І він, як ми сказали, він не є тільки таким справою сьогодення. Як людина до цього готувалася, наприклад, прогуляти лекцію мені цікавіше тоді, коли я до цієї лекції не готовий. А чому я не готовий до цієї лекції? Тому що вчора я зробив вибір ввечері, пішов на якусь там вечірку, і завдяки цьому я не зміг сьогодні приготуватися до лекції. Правда? Все дуже пов'язано. Так, як на пальцях навіть. Ми говоримо про вибори, які завтра маємо е, зробити у е, виборі, виборі, у виборі е, е, президента нашої держави. То скаже, це дуже складно. Хтось каже, а що там взагалі мій е, голос взагалі може щось зробити? Е, мені сподобався інший пост, так само щодо завтрашнього дня. Е, не переводьте годинники, від вас все одно нічого не залежить. Тобто можете не переводити. Від того, що ви одні переведете годинники, так, нічого не станеться. Е, в, як ми сказали, в нашому житті дуже багато речей, як мозаїка, збираються з менших виборів, кроків, е, орієнтірів. Е, завтра ми зробимо такі вибори, е, які поведуть нас наступними роками, і, е, принаймні, е, напевно, та людина, яка робила цей вибір, вона зможе говорити, там, я думав, однак, що це буде інший, але про це може в інший день. Напевно, не зможе, не має права повністю піднімати голос та людина, яка не поставить галочки, яка не зробить цього вибору, яка не зробить цього кроку, яка не залишиться таким е, фаном футболу, який е, цілий свій футбол переживає на дивані е, з пивом і без тапків.
Господь закликає нас до виборів, це тільки в дусі завтрашнього дня, до виборів щоденності. Сьогодні оголошена така певна тиша і наша з вами спільна молитва, щоб завтрашній вибір був правильний. Якщо я помилюся, то Господь наставить інших людей, і вони зроблять правильний вибір. Якщо десь буде не так, якщо ми запросимо Його у справу, у Господа є мільйон способів вирішити справу, на яку ми маємо тільки один рецепт. Бо ми є люди, маємо один рецепт, а Він є Богом, то ми маємо мільйон способів, щоб вирішити таку чи іншу справу. Ми відчуваємо цілу свою відповідальність в тому, що зробити цей крок, там, проголосувати, а в нього є сила повести це далі. Для нас важливо сьогодні, щоб те, що торкається меншої політики, бо це велика політика, а те, що торкається меншої політики, воно може принести плоди швидше. Наприклад, людина приходить додому там, не в своєму дусі, правда, роздратована, і робить якісь певні необдумані кроки, довго чекати на плоди геть не треба. Не треба чекати осені, щоб ці плоди виросли, не треба чекати там п'яти років, щоб справдився новий президент. Ці плоди виростають дуже швидко. Тому в цій думці, якби говорячи про це, говорячи сьогодні про радість, радість, яка є притаманна також, сьогодні журналісти ка ем це питалися мене про це, радість, яка притаманна Великому посту, говорячи про вибори, до яких ми готуємося, говорячи про важливість виборів, до яких готуємося. Пам'ятаємо, що, власне, наш крок кожен життєвий, він складається з таких виборів маленьких. Захочемо сьогодні запросити Бога так по-новому в наше життя, щоб можна було б нам поєднати якісь певні пазли, які ми там крутили до цього, разом крутили, не могли допасувати, але сьогодні вони якби раз і стають на своє місце. Я запрошую, як ми говорили перед храмом, власне, про це, щоб таких певних зустрічей, коли ми можемо зупинитися, коли ми можемо потрапити в певну таку тишу такого дня, дня зосередження, щоб таких днів в нас в житті було більше, бо від того, як настроїмо орієнтіри, від того буде залежати і подальші наші кроки, і наше це плавання.
Наступною такою зустрічю важливою це, звичайно, буде День молоді, який будемо разом переживати з цілою дієцезією. Тут переживає, здебільшого, Київ, Коростишів, правда, ті, що з найближче прибули, Ірпінь, так? Ті, що, власне, є з ближчого такого світу, а там таким тілом, якщо можна сказати, живим тілом церкви нашої дієцезії, молодим тілом, так? Ми зустрінемося разом, щоб так само шукати цих орієнтірів, так само слухати, ділитися, брати і давати свідоцтво. І від таких зустрічей, від таких, від такого, такої корекції, будемо говорити, налаштування, калібровки, да, оцих наших орієнтирів, залежить, яким шляхом будемо йти. Бо в житті, знаєте, це як в... Сьогодні ми вже говорили про комп'ютерні ігри, я ще раз кажу. Не думайте, що я е, там граю в це якось так. Е, був такий час навіть цікаво, цікаві були деякі речі, зараз часу не вистачає. Е, але, повірте, е, життя цікавіше насправді, так скажу так, ніж віртуал. Повірте. Е, але е, кожен level наступний, він здебільшого є складніший. Кожен наступний крок, він вкладає, може, той досвід, який був зроблений, бонуси, які були зібрані, і тоді має шанс іти далі. Не міняємо це, звичайно, на віртуал. В реалі маємо насправді більше шансів і більше такого цікавого. І тому я запросив би для подальшої такої праці, власне, у цьому великому пості, у цьому часі такого нашого спільного навернення, у цих пошуках. І дай Бог, щоб не тільки осінь і такі далекосяжні пункти вони приносили плоди, але щоб ми навіть сьогодні, вертаючись додому, вже відчували ці плоди і, як ми щойно почули, радість з того, що воно вже росте. Воно вже сьогодні йде до принесення плоду цього більшого, колись, звичайно, у вічності, щоб Господь прийняв нас, це зі Святого Письма, з цілими оцими оберемками, да? З цілими такими корзинами величезними оцих зібраних плодів. Залежить від сьогоднішнього дня. Запрошую до праці не тільки на городі, так, але, власне, у духовних таких садах, де Господь благословляє своїх вірних. Молімося сьогодні і про це, і ще раз, і ще раз, власне, молімося про завтрашній день, що він в нашій державі був спокійним, був мирним, був демократичним, щоб люди відчули свою таку ем, тугу, так, за завтрашнім днем, але вирішили це правильно. Вирішили, власне, шляхом е, отаких правдивих, добрих е, оцих виборів, е, не якимись там замінниками. Е, від молитви хтось може сказати, що е, від мене нічого не залежить. Повірте, від поднятих рук наших сьогодні також залежить дуже багато. Тож захочемо це зробити. Амінь.